Ми не боїмося і він нас не чпає. Ви не хворієте, і в родині не хворієте. Ні. <С a falar> а які профілактичні засоби використовуєте для цього? Калина, малина, брусніка, мед, лимон. Таке обсяге. Часник цибулі не улікаємося, бо не любіть. А так нічого. Дякуємо ну, дуже. Табуетки для профілактики. Yeah. Маски. Okay. І все. Yes. А, переболіла. <на> Уже, <перехворіли? на> Уже перехворіла. Перехворіла. <на> І... Так що не вбереглася. Дома лікувалися самостійно? Да, дома Чи Звертались лікувалися? до лікарів. Ні, до лікаря визивали. Визивали лікаря. Так, Багато так, що... бюджету пішло на лікування? Тисяч три пішло. Так, що, у вас з ускладненнями? З ускладненнями, тим більше, що ми всі в чотирьох переболіли. Один он в лікарні лежить з цим спаленням. Так, що. Так, що Нас дуже сильно перебрали. То Ви одразу до лікарів звертаєтеся. Якби не звернулися до лікаря, то не знаю, які последствия були. Так, в аптеці купляємо і народні методи. Я сама не хворіла, сім'я хворіла. І як великий бюджет потратили на лікування? Великий. Великий. До лікарів зверталися? Зверталися, тому що чоловік захворів і внучка тут на даний час була на канікулах, а потім захворіла. Доброго дня. Ви хворіли чи не хворіли? Ні. Профілактичні засоби ще які використовуєте? Йому вітамін С. Від грипу сьогодні. Сьогодні самий надійний спосіб дідовський. Часничок, будь ласка, все йдемо, дружині раз, собі, раз їдемо. Ви не хворіли? Ні, ми не хворіли. Всього Дякую. Дякую. На найкращого. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні рятуєтеся від грипу? А не як? Ви не хворієте? Ні, звісно. А які, можливо, профілактичні засоби використовуєте? Я не знаю, тому що ми ноги діваємо добре. Навіть. А так ніяк. Ми просто з села вже приїхали 5 років. Не 5, а 10. Ми так нічого не поріємо. Ну, Малий зараз хворів. Ну, В першу чергу це їмо части кожен день, в другу це малину ча ці чаї і що тут ми. В нас такі... Зверталися до лікарів? 에, да, зверталися. Ски... Великий бюджет потратили на лікування? Ну, на малого пішло більше 500 гривень. Але йому теж народними як сказати, засобами молоко парили з медом на ніч, на ну таке було більше, з Бо... І до лікарів звертали? зверталися? Зверталися в першу чергу, потім вже... Меньше, Меньше где людей много. Все. Вы хворили, нет? Не, мы пенсионеры, поэтому Хворите мы все внимание. один дом. В основном идем, когда уже народ пройдет. Так что все должно Потому что у нас среди хороших друзей же умер один себе И жена лежит при смерти. Это серьезная эта болезнь.